Всім привіт! Сьогодні я хочу привітати з днем народження одного мого особливого друга. Це людина, яку я, чесно кажучи, вживу ніколи не бачила. Пізніше ви зрозумієте чому. Але я б дуже хотіла привітати його саме в такий спосіб і зробити для нього невеличкий подарунок в плані того, що почитаю для вас його вірші. Чому я не бачила ніколи цієї людини? Тому що ця людина знаходиться в іншому місті, недалеко від місця, де проживаю я, проте ця людина обмежена в своїх рухах, проте не обмежена в своїх можливостях мислити, любити, творити і так далі. Цього молодого хлопця звуть Володя. Володь, я тебе вітаю щиро з днем народження. Хочу побажати тобі в першу чергу навіть не здоров'я і навіть не щастя. Хочу побажати тобі завжди вірити в це життя, тому що воно дано тобі не просто так. Кожна людина народжується з якоюсь певною метою. Ти ще віднайдеш свою місію в цьому світі, я в це вірю, і ти повинен в це також вірити. Ну і, звичайно, бажаю тобі завжди бути в позитивному настрої, щоб всі люди, які тебе оточували, дарували тобі позитивну енергію. І нехай все те, що тобі здається нереальним і неможливим, обов'язково втілиться в твоєму житті. Але ти повинен до цього також прикласти зусилля. Але якщо ти будеш вірити, надіятись і любити, також з Богом в тебе обов'язково все вийде. Розкажу про Володю. Це людина, яка в певний момент свого життя захотів стати поетом, письменником. Оскільки в мене також є певний досвід писати вірші, я йому хотіла в цьому допомогти. Скажу відверто, стати геніальним письменником чи поетом, як Шевченко, Леся Українка, Ліна Костенко і так далі, це не те, що неможливо, не кожній людині це дано. Має бути якийсь особливий дар від Бога. Проте, коли людина хоче саме в віршових строфах виразити свої почуття, свої емоції, свої переживання, це цілком можливо. Володя захотів так зробити і, в принципі, він написав декілька, на мою думку, доволі непоганих віршів. Я вибрала найбільш вдалі і хочу для вас їх сьогодні зачитати, щоб не лише я, але й усі, хто буде дивитись це відео, відчули всі ті переживання, можливо, в якійсь мірі весь той біль і важкість життя цієї людини. Але саме віршами він вихлюпує на волю ці свої негативні емоції і переживання. І я надію, що залишаю собі все саме тільки позитивне. Отож, Відкриваю вам світ поетичної майстерності та прагнення виразити себе у віршах Володимира Кочана. І як мені тебе забути? Душа співає про любов. Такої сильної отрути я не вип'ю знов. Такої гіркої печалі, такої дивної жаги, такого подиху в мовчанні, такого завмирання душі, такого світлого натхнення, такої неповторної тиші. Це вже навіть не вірші, це просто крик моєї душі. Наступна поезія називається «Дума». Лежу на дивані та й думу гадаю. Чому я не сокіл? Чому не літаю? Чому мені, Боже, ти крилець не дав? За що мені все це, питаю? Ти мовчиш, бо нема що сказати. Залишається тільки кричати. Чи знаєте ви, що таке самотність? Самотність – це коли душа болить. Самотність – це коли журба на серці. Самотність – це якщо ти один проти всіх. Насправді ніхто не знає, що таке самотність. Брати, сестри, любі мої друзі і нарешті просто знайомі. Чи знаєте ви, як це бути інвалідом? Як кожного ранку прокидатися і розуміти, що ти інвалід, що ніколи не будеш ходити, як усі нормальні люди, що не будеш грати у футбол, що ніколи не зможеш прокинутися раніше коханої дружини і зробити їй каву в ліжко, якщо взагалі матимеш дружину. Ніхто ніколи не думав, як це бути залежним від власної родини. Прості люди ніколи не думали, як інвалідам живеться, адже чисто випадково кожен з вас може стати інвалідом. Прошу задуматись кожного в моєму поклику душі. Ось це мені подобається, думаю, всім сподобається, тому що зачеплена така тема, яка завжди популярна. Кажіть матерям своїм спасибі щодня, щогодини, хоча б раз в день, по причині та без причини. Адже для цього нам вона не потрібна. Згадайте, хто з вами сидів в дитинстві, коли ви хворіли. Звичайно, мама. Не забувайте своїх матерів.
Наступний витвір називається «Правда нашого життя». Цікаво. О, як мені цікаво, чому в житті вічно все не так, як хочеться нам? Життя взагалі штука несправедлива, чорно-біла, і так складається життя, що у нас частенько чорні полоси, а так хочеться білої. Я бажаю тобі, Вова, щоб в тебе в житті були тільки білі полоси. А коли буде чорна, це дуже добре прихована біла. Тому ніколи не здавайся. Вічною буде така тематика, як кохання. Володимир також захотів виразити своє ставлення до цього прекрасного почуття. Любов, любов, любов. Яка прекрасна штука ця любов! Коли гуляєш під зорями, тримаючись за ручки, коли ти ніжно її цілуєш тремтячими від хвилювання губами, ніжно обнімаючи її за плечі, сидячи на лавочці у парку, де багато осіннього листя. Любов – це коли ти дивишся на неї вже п'яту годину, а тобі здається, що ти лише прийшов на зустріч. Або коли не бачиш коханої 10 хвилин, а здається, що пройшла вже ціла вічність. Ось що таке справжня, неповторна любов. Я дякую вам за приділений час, всім тим, хто передивився це відео. Вітайте Вову також. Знаходьте його в контактах, додавайтеся. Це надзвичайно світла, хороша людина, з якою хочеться спілкуватися. Тому я бажаю, щоб в кожного з вас у житті була така маленька творча особистість, яку би хотілося відкривати для себе з нових сторін. І на завершення скажу, що перший вірш, який я зачитала, згадка про кохання, ми з Вовою зробили, можна сказати, творчий тандем. Тому що я музикант і, в принципі, пишу музику, і до віршів мається на увазі. І на його вірш я написала музику. І вже є навіть відео в Ютубі, де я виконую цей твір, але б хотіла ще, оскільки є можливість, виконати його зараз, на останок, на завершення. І як мені тебе забути, душа співає про любов, такої сильної отрути я не вип'ю знов, такої гіркої печалі, такої дивної жаги, такого подиху в мовчанні.
такого завмирання душі, такого світлого натхнення, такої неповторної тиші. Це вже навіть не вірші, це просто крик моєї душі. І як мені тебе забути, душа співає про любов такої сильної отрути. Я не вип'ю знов такої гіркої печалі, такої дивної жаги, такого подиху в мовчанні, такого завмирання душі, такого світлого натхнення, такої неповторної тиші. Це вже навіть не вірші, це просто крик моєї душі. Моєї душі. І як мені тебе забути, душа співає про любов такої сильної отрути. Я не вип'ю знов. З днем народження!